Будемо обговорювати бажання, прагнення коаліції охочих і її підготовку планів щодо посилення обороноздатності України і навіть за потреби, або якої саме потреби, розгортання миротворчих військ на території України. Про це вже заявив міністр Великої, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Також планують розробити військові плани щодо забезпечення безпеки у повітрі, на морі та суші. Ну а також для зміцнення власних спроможностей України. Ну і, можливо, знову ж таки будуть розгорнуті сухопутні війська. Про це будемо говорити із нашим наступним гостем. До ефіру долучається Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт із питань зовнішньої політики. Вітаю, вітаю вас, пане Глібе.
Вітаю, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, давайте спробуємо розібратися, чи слід сьогодні нам абсолютно розділяти коаліцію охочих і е, гарантії чи запевнення безпеки від Сполучених Штатів Америки. Чи е, не повинно це діяти е, разом? Ну, очевидно, що вони не можуть мати там спільних домовленостей з нами, з кожною стороною. Ми повинні, вочевидь, підписувати різні е, документи, але чи не повинні вони м, доповнювати одне одного? Чи все-таки їх слід розглядати абсолютно окремо?
Я думаю, що це дуже складна юридична історія, і поки що те, що ви говорите, воно однозначно кінцево не визначено. На мою суб'єктивну думку, абсолютно зрозуміло, що наразі гарантії безпеки повинні бути ратифіковані усіма європейськими парламентами окремо, додатково Конгресом та Сенатом Сполучених Штатів.
Угу.
За це йшли довгі торги впродовж двох тижнів. Ще буквально два тижні тому було абсолютно зрозуміло, що президент С Ш А Дональд Трамп хоче одноосібно приймати рішення щодо потенційного механізму застосування цих от гарантій безпеки у разі поновлення агресії Російської Федерації. Зараз ми бачимо, що є а, дійсно прогрес в цьому питанні. Ми бачимо, що в принципі ситуація потенційно веде нас до того, що гарантії безпеки у тому чи в іншому виді зі сторони Сполучених Штатів можуть бути ратифіковані як у Конгресі, так і у Сенаті. А питання в тому, наскільки ці гарантії будуть надаватися, наскільки я розумію, обговорюється питання про п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. На мою суб'єктивну думку, найбільш адекватний варіант, який зараз на столі, плюс-мінус, це десять-п'ятнадцять. Якщо говорити про коаліцію охочих, то я вважаю, що це питання повинно бути ратифіковане у багатосторонньому форматі у рамках одної юридичної рамки, якщо так можливо сказати. Тобто, по-перше, це ратифікація членами, державами-членами цієї коаліції охочих у парламентах. І, по-друге, це багатосторонній договір як коаліції охочих та офіційного Києва у рамках тих гарантій безпеки і чітких прописаних механізмів, які вони нам будуть надавати у разі поновлення агресії Російської Федерації. З іншої сторони, важливий нюанс, що вважати повноцінним поновленням агресії Російської Федерації.
Угу.
Для офіційного Києва очевидно, це ще один постріл сто п'ятдесят другого міліметра Боєприпасу, три, чотири, десять, неважливо. Тобто для нас це в будь-якому випадку агресія. Якщо говорити про коаліцію охочих, наскільки я розумію, що є консенсус щодо того, що будь-який формат поновлення вважається повноцінним поновленням, неважливо наскільки великий масштаб. Зі сторони Сполучених Штатів зараз бачимо чіткі сигнали, що застосування цього механізму гарантій безпеки поки що буде розглядатися зі сторони Сполучених Штатів у разі дійсно масштабного, повномасштабного нападу Російської Федерації, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Тобто, в принципі, чи варто очікувати від Сполучених Штатів, що вони будуть нас у тому чи іншому форматі захищати, якщо а, Російська Федерація а, з командою Росгвардії або там своїм мілітаризованим поліцейським, неважливо, умовно кажучи, від розмежованої лінії наступати на цю саму лінію на нуль і далі на наші окопи, чи там на наші укріплення, неважливо, як це буде називатися. А, от це проблема. І тому важливо, щоб все було конкретно вирішено, був чіткий механізм, але зрозуміло, що наразі США і коаліція охочих – це паралельні, але трошки нюансно різні треки.
Угу. Насправді, значно простіше організовувати або юридично оформлювати якийсь документ з гарантіями безпеки, якщо є певний прецедент. У Сполучених Штатів є декілька юридично зафіксованих безпекових зобов'язань. Це і Таїланд, Тайвань, Південна Корея, і цей список не закінчується, ще й Філіппіни. Словом, у них є багато різних документів з різним ступенем гарантування безпеки. А, а чи є у світі прецедент, коли група країн гарантує безпеку третій державі, яка не входить з ними в жодний військовий чи політично або політично-економічний союз? Не беремо до уваги Будапештський меморандум.
Я думаю, що насправді такі прецеденти потенційно були можливими. Я думаю, що в принципі це стосується Бельгії під час Другої світової війни. Це, в принципі, непоганий приклад. Знову ж таки, я не можу назвати вам в цьому питанні конкретику, тому що це питання треба перевірити, тому що я не хочу розкидуватися словами і заявами, які я точно не можу верифікувати.
Угу, угу. Угу.
Але, в принципі, мені здається, що де-факто Україна вже являється абсолютно повноцінною частиною західної такої от півкулі сферу, і ну, де-факто це, звичайно, добре, але де-юре ми повинні закріпити це у тому чи іншому форматі. Звичайно, наскільки ми розуміємо, що поки що п'ята стаття НАТО нам не світить найближчим часом, але, звичайно, нам де-юре не категорично не потрібно відмовлятися від НАТО у довгостроковій перспективі. Тобто, де-факто зараз зрозуміло, що ніхто нас туди не бере, де юре ми не повинні відкріпляти від Конституції наш євроатлантичний інтеграційний курс. А тому, в принципі, я думаю, що такі прецеденти є, і, звичайно, якщо говорити про прецеденти, які у США в форматі англосаксонського права є щодо там Філіппін чи то інших країн, я думаю, що з Україною за природою своєю на макрорівні ситуація потенційно може бути схожою, але на мікрорівні, на мікродеталях кейс набагато більш складніший, а Україна – це навіть не Південна Корея, навіть не Японія.
Угу.
Зараз ми бачимо, що Південна Корея та Японія, вони живуть окремим життям, так, у них є свої процеси, але там вже є певні гарантії з боку США, але там, не умовно кажучи, інших партнерів у рамках двадцять плюс держав. А якщо говорити про Україну, то ми фактично знаходимося всі разом на одному континенті з нашими європейськими партнерами у рамках коаліції охочих. Тому, звичайно, я думаю, що а, питання імплементації цих гарантій не тільки юридично повинно бути виправдане, але понятійно, фактично і морально. Тому що, ну, коли Україна бореться за всю Європу на своїй території одноосібно своїми солдатами, ну, якось, якось це не дуже правильно, на мою думку, особливо в перспективі наступних років.
Угу. Чи можна передбачити реакцію російського диктатора Владимира Путіна на е, вхід іноземного контингенту на територію України? Звісно, ми знаємо, що зараз багато іноземців воюють у лавах Сил оборони України у різних підрозділах. Це так звані іноземні легіони, які зараз розформують і вони будуть підпорядковуватися інших підрозділам, але менше з тим. Якщо, до прикладу, зараз коаліція охочих каже, все, от зараз Україна звільняє якусь територію, до прикладу, вигнали усіх з Куп'янська, туди ми вводимо миротворчий контингент Великої Британії або там іншої країни. Зараз ми виганяємо усіх із Покровська, припустимо таку ситуацію, туди вводимо миротворчий контингент із, із Франції, до прикладу. Чи можна передбачити реакцію Путіна на такі е, події?
Ну, я думаю, що, звичайно, реакція Путіна абсолютно очевидна. Це негативна реакція, тому що Путін не хоче втрачати потенційно інші території, які він може захопити, особливо ті, які достатньо близько до його війська, такі як Куп'янськ або Константинівка, або Слов'янськ та Краматорськ. А, зрозуміло, що Путін у будь-якому випадку буде максимально відтягувати час того, щоб ці гарантії безпеки у вигляді там деплоймент, так званий, цих от військ на території України відбувся.
Угу.
Звичайно, в цьому питанні так чи інакше Штати і інші переговорники будуть враховувати ту чи іншу думку Москви, тому що зараз торги фактично йдуть з нею. Але мені здається, що зважати на думку Путіна – це завжди грати проти себе, тому що вони можуть надати якісь гарантії тимчасові, що нікуди вони там нападати не будуть, на папірці це напишуть або зроблять якусь там офіційну заяву на рівні Кремля, президента Ушакова або будь-кого іншого. Але ми прекрасно знаємо, що Росії вірити, ну це як я не знаю, це як вірити, що Не знаю, навіть, ну, просто найбільш абсурдний приклад, який тільки можна вигадати. Тому а, а, питання ще в тому, яким чином ця коаліція охочих буде розміщена на території України, тому що необхідний чіткий мандат, технічно прописані механізми їх, а, їх заходу на українську суверенну територію.
Угу.
І я думаю, що вже буде достатньо непогано, якщо принаймні коаліція захочих зайде на західну територію України та на центральну територію України для того, щоб вивільнити а, наші підрозділи, наші війська, які зараз боронять північні кордони, і дати таким чином можливість створення прецеденту або ротації тих, хто зараз далі на нулі і їм треба дійсно перепочинок, або створити можливість того, що інші підрозділи, які зараз знаходяться в центральній і західній Україні, посилять наші підрозділи, які зараз знаходяться на сході та півдні України. А це вже буде хорошим прецедентом. Звичайно, Україна і офіційний Київ наразі хочуть домовитися про більш повноцінний формат, але наскільки зараз рішуча Європа у цьому питанні, я точно сказати не можу, тому що зараз дійсно дуже проактивні дії, але заяв дуже багато, хай це перейде в ключ реальних практичних рішень, а не заяв від голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Стармера, Макрона та інших.
Угу. Просто я чому запитую, я намагаюся зрозуміти, чому досі іноземний контингент не вводиться на територію України, нехай не в зону ведення бойових дій, а там в тилові міста для вивільнення наших підрозділів або для навчання, просто для підтримки, для присутності, для того, аби продемонструвати підтримку Україні. Вони бояться подальшої ескалації, хоча куди вже ескалювати, чи вони не хочуть обурення суспільства всередині європейських країн або країн-членів НАТО? Адже на кожну допомогу від наших партнерів Російська Федерація заявляла, що буде якась там супервідповідь, буде е, дзеркальна відповідь чи ще гірше. Погрожували ядеркою на танки, потім погрожували і на передачу нам літаків, на погодження далеко, ударів далекобійної зброї. Тобто вони погрожували весь час, але ми отримали все, чого хотіли від наших партнерів, ну або майже все, звісно, трохи довше очікували. То чи е, в чому насправді полягає причина невведення або досі відсутності іноземного контингенту на е, нашій території?
Я думаю, що не існує повноцінної політичної волі. Це дуже така популярна теза про цю політичну волю, але це дійсно правда.
Угу.
Європейці не скоординувалися, вони кінцево не розуміють, яким чином вони будуть діяти на території України, яким чином вони будуть реагувати у разі того, якщо по ним прилетить, окей, не російська «Іскандер», а якась ка ен двадцять три Кореї, яку передало Російській Федерації для того, щоб вона обстрілювала українські міста та е, будь-які інші Локації інфраструктури. А тому я думаю, що просто вони не розуміють, яким чином вони будуть реагувати, бо дійсно в мандаті, в гарантіях безпеки і в цих механізмах необхідно прописати, що робить британський, французький та німецький контингент, а, який буде стояти, наприклад, в Полтавській області, якщо по ним просто прилетить, а, не знаю, ракета, якийсь там модернізований КАБ і так далі.
Угу.
А, ну, росіяни, як ми знаємо, звичайно, я думаю, будуть побоюватися бити саме по європейським партнерам у рамках коаліції охочих. Хоча, наскільки я знаю, Російська Федерація завжди, знаєте, такими слайсами нарізає оцю от ескалацію.
Угу.
Е, випадково прилетить снаряд, е, потім хтось випадково в когось вистрілить, потім випадково прилетить ракета, потім випадково вони почнуть наступати на позиції коаліції охочих, якщо вони будуть розгорнуті на території Східної України та Південної. Тому я думаю, що наразі це фіналізується, але коаліції охочих треба розуміти, що якщо вони сюди зайдуть і дійсно за кордоном там чи за лінією розмежування буде Російська Федерація, ну то вибачте, це там не патрулювати просто терористів або там знаходитися десь біля там якоїсь не дуже безпечної зони.
Так.
Це знаходитися біля країни, яка має повноцінний конвенційний арсенал і розв'язала найбільшу війну на континенті з часів Другої світової війни. Тому так, любі друзі, люба коаліція охочих, любі європейські партнери, необхідно брати на себе відповідальність, тому що Україна не готова боротися вічно, виключно за нас усіх. Україна бореться за себе і так за Європу, але Європа повинна не тільки надавати фінансову військову допомогу, але і включатися у рамках повноцінного мандату і заходити на суверенну територію України для того, щоб нам допомагати фактично і бути справжніми союзниками, а не такими половинчастими.
Пане Глібе, щиро вдячний, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт із питань зовнішньої політики. Спасибі.